Так, всім привіт. Сьогодні у нас дванадцяте вересня, десь три часа дня. В общем, така у нас робота, топим воск. Сьогодні чуть похуже, вчора у нас прохладно було, дощ цілий день. Е, Двері були постійно відкриті, пчоли не лізли, а зараз ось о, д- е, кришку як відкриваю, воскотопку винімаю. Пара, то я двері відкриваю. Ну, там п'ять-десять минут, поки пара вийде, то пчоли, це бачите, ось о, на запах мігом. І там вокруг дверей кружляють, запах іде меду. І вони лізуть. Так що е, воскотопка Гуслія, якраз два сезони чи два роки вона оце в мене. Поміняв я за це время кнопку, ось десь, ну, недавно, недільки полтори, наверное. Даже не полтори, недільку назад десь. Е, Зарядив все, прийшов включати, клаца, вона не включається. Кнопка включить, виключить. Провірили, е, підгоріла чи ну, що вона, не знаю. Ну, в общем, не робила кнопочка. Поміняв її, купив я тридцять гривень, така кнопочка стоїть у нас. Взяв сразу ще одну запасну. Поміняв, порядок работає. Е, За це время ще поміняв, в общем, тут же ж поддон стоїть, де ставляються рамочки і мерва падає туди. Е, Там е, поддон, е, ну там якісь такі буквою Г уголки, не уголки, ну, в общем, з нержавейки. І вставлена була ота нержавейка, ну, ткана сітка, якось вона так називається, не знаю, як точно. Ну, в общем, от веса, е, ну, рамки десь зацепив там м, е, цю, як і забрус, я нею перетаплю, він важкий, считайте, з медом, і воно продавило її, вона почала розлазитися. В общем, е, подогнали мені сітку таку десь ячейка, ну, наверное, ну, пів на пів сантиметра, може більше, я не заміряв, точно не знаю. Я, в общем, поміняв в тому поддон- поддончику е, цю сітку і зверху просічно витяжну обичну сітку поцепив, щоб е, забрус не пропадав. Ну і, соответственно, мерва ж, вона де маленька, теж в ту там ячейка велика буде пропадати, по- е, просипатися. Оце я поміняв. Е, Опять-таки, до производителя ціна воскотопки на те время сім тисяч була. Зараз вона шість, ти- е, шість, шістнадцять тисяч зараз вона стоїть. Ну можна ж е, якусь туди сітку якусь таку, ну, дебілішу поставити, щоб той поддон, коли винімаєш, він в різні сторони гойдається. Зараз воно все отлично, він жорстко ставиться, винімається, все отлично. Е, Ну, це такі діла. І ще приходиться, ну, це тут теж можна щось придумати. Тут же к- капельний, капельниця стоїть. Водичка так, бачите, все капає. Треба трошки додати і.
Сейчас. О. Добавили сейчас. Отак ось, бачите, капає швидкі каплі. Е, ну там іголочка стоїть. Ну, то я нічого не видумав, е, так примітивно, бутилку обрізав, поцепив та і все. Е, Потім її викинув, бо зараз у нас така вода, що там нальот на ній остається, бутилку потім викинув та і все. Ну там в іголки ж отверстие, воно буває, якщо вода попаде десь там, пыль, ну не пыль, якийсь мусор, е, з- вона втягує в себе іголочка, забивається те отверстие і вода перестає капати. То пару раз це таке було, ну воно срабатує защита, починає пищати, щоб не е, згорів парогенератор. Ну, то таке, м, там фільтр якийсь поцепить, коли воду наливаєш. І всі проблеми. Ну, це такі нюанси, це за два года кнопка, це таке. Ну, поддон теж, я вважаю. Вона себе, ця м, воскотопка, я вважаю, що окупає себе сполна. Ось ми, допустим, поміщенні. Е, Якщо б, допустим, на вулиці е, купити парогенератор, е, центрофугу тут чи якийсь е, ц- е, этот, прес. Е, Опять-таки, це все ж проварюється, рамки, все, запах там меду буде йти, там пчол, тут ось, бачите, та налітає трохи, а там на вулиці на, вотк- на відкритій, м, я не знаю там як це, це треба ждати тільки, щоб були мінусова температура, там плюс два-три градуса, щоб пчоли не літали. Аж тоді, ну а за те время, поки дождешся такої температури, м, часть суші чи ну, моль сожре. В общем, мене устраює ця воскотопочка. Не знаю як кого, але мене устраює. От такі рамочки сухі получаються. Е, ну, низ, конечно, рамочки, бачите, трошки м, остається мерва. Но я їх планую проварити в каустику. Планировать, конечно, це одне, но будемо старатися, щоб получилося. Такі рамочки. Мерва получ... е, суха. Е, Вона все остила, я її сразу ну, в мішки сипаю і все, і порядок. Так що, не знаю, мерва отлично. Опять-таки, з цієї воскотопки мерву приймають. З е, воскопреса пара, чи это, центрофуги її не беруть. Цю мерву. Я пробував цю мерву проварювати, ну, на газу. От така с- е, парова воскотопка теж. Ну, ще як раніше робили.
Там така корзина. То не знаю, ну грам п'ятдесят ще, ну я заправив цю, там двадцять дві рамки стає. І потім цю всю мерву склав ту воскотопку і на газу ще пробував, е, що там вийде. То ще грам п'ятдесят воска я всього на всього витопив. На пресі, конечно, опять-таки, в домашніх условиях я не думаю, що там багато кілограмами воска сюди ще можна видавити. М, А як там ще якихось двісті-триста грам, ну чи стоїть заморачуватися, купляти е, парогенератор, той во- центрофугу чи воскопрес, ціни ж бешені на них. І з них же ж мерву не продають. А тут, е, допустим, там по сорок гривень, хай там мерва сто кілограм здав, грубо говоря, чотири тисячі. Якби теж денежка. М, Так що чи не, я вважаю, що нема смысла заморачуватися з тим парогенератором і центрофугою. Опять-таки, смотря яке количество, на моє количество вона мене зараз устраює вполне. Не спеша собі ось дома зарядив, воно собі топиться ті два часа, а ти щось друге робиш. Заглядаєш время від времени, перевіряєш, як там вода капає. Та і все. Е, Опять е, забрус. Сюда, ну, таких відра, таке відро з-під меду. Я сюди полтора відра за раз засипаю. І воно десь часа полтора це все перетопилося. Воск перетопив і заодно сладка вода пчолам отдав, коли підкармлюю. І я той год і цей год сахар зекономив, тому що вода така сладка, що їй приходиться ще, коли в балон, ну, з відер вилієш балон, її ще приходиться водою розбавляти, бо там густющий такий вода, та що тільки розбавляти треба. Такий ось забрусний воск у нас. Вже окончательно ми його перетопили. Воно ще стоїть. Почистить тільки треба, ну, донышко, бо тут теж отак все не почищено. Ще треба почистити та і все. Е, Не знаю, я довольний воскотопкою, я ж кажу. На моє количество хватає її з головою. Мені не треба, щоб там с- за- сразу там все количество, всі рамки перетопити. Я так собі потихеньку, время є, прийшов, зап- даже вечірком. Заправив її одну двадцять дві рамки, та і все, пару часиків перетопив, все. Так кожен день по разу можна, не напрягаясь. Ну так, все в мішках мерва. Я ж кажу, вона все суха йде. Не это. Так що все отлично.
Ну, це вона у мене два роки. Так що я довольний. Єдине, що ціна, да, на неї ціна зараз, ну це дуже. Ну, воно на все зараз ціна, звісно, піднялась. Ну, все, зараз будемо. Уже воно, бачите, ну поки воно тече, вже як починає капати, отак, ось воно капає, м- ще минут десять побуде, воно там еле капає вже, то я вже виключаю, вже як не наївся, не налижешся, так сказати. Ну, зараз будемо готувати ще одну закладочку. Все, друзья, всем пока.